Вітаю, Божественна душа! Дякую за твою світлу присутність в цьому просторі енергетичного зцілення і духовного розвитку. Зараз, душа, ми рухаємося до порталу дванадцять дванадцять, числа божественного порядку. Це нагадування, що Всесвіт структурований у досконалі цикли, а людина є частиною цього великого плану. Ми завершуємо цей цикл і переходимо на наступний рівень світла, на новий рівень усвідомлення енергетичних змін всередині нас, колективній свідомості. Христосвідомість починається з усвідомлення, що ти не просто учасник подій, а джерело енергії, через яке проявляється божественна воля. Ти не просто живеш, ти прокладаєш шлях світла у власну реальність. Перша ознака христосвідомості – це пробудження у собі Творця змін. Це момент, коли душа перестає ототожнювати себе зі станом жертви, виходить із програм виживання і входить у стан свідомої співтворчості з Богом. Я запрошую тебе, світла душа, повернутися до того, про що ми говорили в минулому відео. Ми відкривали першу ознаку «Я творець змін». Це енергетичний ключ, що відкриває новий стан свідомості. Це стан, де ти не чекаєш змін, ти їх твориш. Знаходиш Бога всередині себе і вже не запитуєш, Боже, чому це зі мною відбувається, а запитуєш, Боже, які кроки я маю зробити, щоб створити нову бажану реальність. У цьому стані людина повертає собі свою силу, яка була втрачена у страхах, травмах, минулих історіях, чужих сценаріях. І коли ця сила нарешті повертається, вона стає інструментом творення нового життя, яка резонує з душею. Тихий голос, який шепоче з глибин мого серця під час моїх медитацій, створює новий простір, простір зцілення, простір розвитку, простір підтримки, простір енергообміну, простір ініціації готових душ у цілительства. Я йду в це з відкритим серцем і довірою до Бога, долаючи свої внутрішні зрушення. Я входжу у стан свідомої співтворчості з Богом. Кажу: добре, Творець, направляй мене, веди мене істинним шляхом моєї душі. Я обираю творити. І коли я отримую форму приєднання до ангельської студії, до нового простору, Одну, другу, третю – це є підтвердження, що шлях Творця реальний і доступний кожному. Ми разом створюємо спільну хвилю ХристоСвідомості. У дві тисячі двадцять шостому році відкривається новий простір Ангельської студії під покровом Архангела Рафаїла і Археї Марії. Сакральне жіноче і сакральне чоловіче медитативне коло для всіх, кому важливо мати свій окремий безпечний простір. двадцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року ангелотерапія буде проводитися онлайн в Zoom. Раз на місяць ми будемо збиратися у суботу, щоб налаштуватися на новий місячний цикл. Для вас створені різні пакети участі від разового дотик до енергії ангелів до дванадцяти місяців рік духовної майстерності, вивчення цілительської модальності, як зцілити себе, щоб допомагати у зціленні інших. Різдвяна пропозиція Early Bird двадцять п'ять відсотків від ціни для тих, хто записується до двадцять п'ятого грудня. Якщо серце відгукується, ваша форма для запису під відео. Продовжуючи наш духовний діалог про дванадцять ознак ХристоСвідомості, розкриваємо сьогодні ознаку другу – вибір бути автентичним, спілкуватися душею, свобода проявляти божественну суть. Бути автентичним означає дозволити своїй богоподібній суті проявитися відкрито і щиро. Це вибір виходити зі станів, що скажуть, як подумають, і зробити крок «Я істинна душа, я носій світла». Фраза Ісуса Христа «Будьте в світі, але не від світу цього». Ви не з цього світу, у сенсі, що наша справжня сутність від Бога. Ми відкриті з одного боку глибинам духовної природи, всім властивостям Бога, але нас навчили попередні покоління виживати за законами цього світу, матеріалізму, страху, спокуси, поверховості, втрати духовності. А ми покликані бути присутніми в цьому світі, щоб творити світло, проявляти любов зі своєю унікальністю, зі своїми дарами. І саме тому сьогодні так багато людей відчувають внутрішній розрив. Душа пам'ятає світло, а досвід диктує страх. І друга ознака того, що ви прокидаєтесь до своєї істинної природи, ознака ХристоСвідомості, це саме внутрішнє відчуття несумісності зі старими схемами присутності в цьому світі. Обираєш бути автентичним, І вже робиш крок до того, щоб бути в цьому світі, але не від цього світу. І водночас ти залишаєшся серед людей, серед щоденних справ, несеш своє світло туди, де є темрява. Ти не граєш в ігри, не носиш маски, не приміряєш різні соціальні ролі на себе, а несеш внутрішню ясність і чесність перед собою та Творцем. Три кроки, щоб жити в стані автентичності та внутрішньої свободи. Ранкове запитання душі. Що є істинним для мене сьогодні? Щоранку, ще до того, як увімкнеться розум і зовнішній світ, зроби кілька глибоких вдихів і постав собі запитання, що сьогодні є істинним для моєї душі. Побудьте в тиші, не примушуйте себе шукати відповідь. Дозвольте, щоб вона проявилася. Це може бути одне слово, образ, відчуття. Це налаштовує тебе на твою істину, на твою божественну сутність. Крок другий – практика автентичний вибір перед будь-якою дією, перед тим, як сказати, погодитись, діяти, пообіцяти, увійти в взаємодію. Зупиніться буквально на три секунди і відчуйте, я зараз це роблю із душі чи із страху, це мій вибір. Чи я намагаюся сподобатися, вписатися, підлаштуватися. Автентичність починається з чесності перед собою, з того, що відчуває ваша душа. Це момент, коли ви перестаєте заглушати внутрішній голос і дозволяєте йому знову стати вашим орієнтиром. Третій крок – відмова жити чужими сценаріями. Це сміливість сказати «це не моє, я обираю інше». Відпустити чужі очікування і жити своїм життям, своїм світлом, своїм шляхом. Творити те, що наповнює вас світлом, висловлювати свою істину, ділитися своїми дарами. Крок за кроком розкривати свою унікальність, і саме вона стає вашим внеском у цей світ. Пам'ятайте завжди слова Вчителя Ісуса: будьте у світі, але будьте не від цього світу. І те, що вас інколи хтось не приймає, це свідчить про вашу автентичність. Ви стаєте не всім зручними, але стаєте справжніми. Хтось резонує з вашим світлом, а хтось відходить. У цьому є божественний порядок.
Бо істинне своє ніколи від вас не піде, а не своє не здатне залишитися поруч з вашою істиною. Дозвольте своїй душі звучати у власному тембрі. Напишіть в коментарях, якщо ознака автентичності і внутрішньої свободи вам відгукується. Напишіть, якщо ви відчуваєте поклик душі, я більше не можу жити старим способом. Я служу вам, щоб підтримувати вашу автентичність. В наступному відео ми продовжимо огляд ще десяти ознак ХристоСвідомості. Обіймаю вас серцем, духовний провідник Олімпія.